Вітаємо, викладачі! Ми зробили роботу зі звітами ще зручнішою. Що змінилося? В кожному курсі в розділі «Результати. Нові звіти» тепер доступне групування звітів за такими полями: за користувачем, за завданням, без групування. Також є можливість сортувати звіти за цими ж полями. Користуйтесь за потреби пошуком звітів. Знаходьте потрібну інформацію за ім'ям чи прізвищем студента, назвою завдання, датою подачі звіту. Перевіряти звіти стало ще швидше та простіше. Користуйтесь новими можливостями на платформі Mix і насолоджуйтесь зручністю.